Щиро вітаю! Бажаю всім чудового весняного настрою, наповненого теплом, світлом і радістю. Сьогодні відеосюрприз привітання з днем народження підготували від друзів, колег і великої дружньої родини для шановної Данканич Ганни Михайлівни з міста Мукачева, але зараз перебуває в Німеччині. шостого березня Ганна Михайлівна святкує свій прекрасний ювілей – шістдесят п'ять років. Люба імениннице, сьогодні всі висловлюють тобі свої щирі побажання і захоплення. Ти є взірцем справжньої жіночої краси, мудрості, доброти й невичерпної енергії. Твій життєвий шлях – це історія любові до людей, самовідданої праці в навчальних закладах, де виховала не одне покоління. А сьогодні продовжуєш надихати своєю активною життєвою позицією, даруючи людям тепло свого серця у співі хору «Відгомін», церковному хорі та в громадській діяльності в Союзі Українок у місті Мукачеві. Подорожуєш, пізнаєш інші країни, допомагаєш своїм ближнім. Невтомно працюєш у соціальній сфері підтримки людей похилого віку в Німеччині. Заряджаєш всіх своїм позитивним настроєм і любов'ю до життя. Твоя турбота, любов і підтримка – це безцінний скарб для твоїх дітей і онуків, які тебе дуже цінують, поважають і безмежно люблять. Нехай Господь дарує тобі міцне здоров'я на многі літа, родинного затишку, багато радості, миру й гармонії в душі. Бажаємо, щоб твоє здоров'я завжди звучало у світлих акордах щастя, любові та натхнення, а навколо завжди були люди, які цінують, захоплюються тобою, так як ми. Будь завжди щасливою, цінуємо, любимо, поважаємо. З найкращими побажаннями твої друзі, колективи, родина. З ювілеєм, дорога імениннице!
Сьогодні для тебе ця пісня лунає, і сонечко в небі яскраво так сяє. Родина і друзі разом всі вітаєм, щастя, здоров'я, везіння бажаєм.
Сьогодні у тебе зібралися гості, щирі слова і найкращі всі тости. Мирного, ясного, синього неба, піднімемо келихи разом За тебе. А ми тебе сьогодні привітаємо, удачі, щастя та миру побажаємо. Хай будуть поруч вірні друзі і родина, бо ти для всіх нас просто як перлина. А ми тебе сьогодні привітаємо і всьому світу про тебе нагадаємо, що день народження сьогодні твій. Ти веселись, танцюй, життю радій.
Такий день буває один раз на рік, і неважливо, який в тебе вік. Нехай твої очі від щастя так сяють, і різні негоди тебе оминають.
Тебе всі вітають із самого ранку, бажають тобі і родині достатку. Цей день особливий, радій, веселися, щиро гостям ти своїм посміхнися. А ми тебе сьогодні привітаємо, удачі, щастя та миру побажаємо. Хай будуть поруч вірні друзі і родина, бо ти для всіх нас просто як перлина. А ми тебе сьогодні привітаємо і всьому світу про тебе нагадаємо, що день народження сьогодні твій. Ти веселись, танцюй, життю радій.